Кожен з нас буде дякувати Богу за Святе Письмо, яке Бог нам дав для спасіння, за воду, яка нам необхідна для життя, та хліб. Але я ще хотів би, щоб до цих двох мужів підійшли молоде покоління. Коли ви помолитесь, ви їм передасте. Ви Біблію, ви воду, а ви хліб. Щоб вони завтра, як кожен батько, кожен мав навчити свого сина, беручи ці три речі перед Богом, вони танцювали. Євреї дуже веселі люди. Справжні євреї, які люблять Бога, вони танцюють перед Богом, вони дякують, вони беруть Тору або Писання, вихваляють Бога, вони дякують за воду, за все. Вони дуже це в культурі їхній традиції, коли там нема релігії, є духовність, це дуже класно і воно приваблює людей. Вони дивляться, і це благословенно. Ну ми, українці, ми зробимо, казав один, по-нашому трошки. То я хотів би, щоб Назар вийшов, підійшов до Миколи, Данік вийшов, підійшов до Михайловича, і Мар'ян вийшов, підійшов до Віталія. Кожен батько мав навчити сина робити ці речі. І коли батько помирав або йшов в вічність, син знав. Він не губив тоді орієнтири, ціль, мету. Вони розуміли, не треба життя. Коли батьки пішли в вічність, в старость або сталося якась, не дай Бог що, ці мужі Божі брали свої сім'ї, а в кого не було сім'ї, вони робили і казали, батько мій так робив. І вони брали Писання святе і дякували Богу. Батько мій так робив, вони брали воду і хліб і дякували Богу, який їх благословив в цьому році. І я думаю, що нас теж благословив. І вони не втрачали орієнтирів. Вони піднімали знову свої очі в смутку, може. Може, розчаровані були, розбиті, але в їх були орієнтири, Божі орієнтири, де вони в це свято розуміли. Нам треба йти перед лице Боже, піднімати свої очі до Бога. Брати хліб і дякувати Богу. Брати воду і дякувати Богу. Брати Писання і дякувати Богу. Вони помоляться зараз, подякують Богові і передадуть Микола Біблію, передасть Назару. Як символ того, щоб Назар ніс це послання Бога в своєму роду і своє покоління. Коли воду передасть Віталій Мар'яну, щоб Мар'ян знав, що за такі, які дає Бог речі, треба завжди дякувати. Цінити. І за Біблію так само, і за воду. А ви Даніку передасте хліб, як символ того, що треба постійно дякувати Богу, який кормить і дає нам з землі оці плоди. Тому першу прошу Микола звершити молитву за Біблію, далі за хліб і за воду, і передати, так як ми говорили.
Господи, дякую Тобі за те, що ти є в моєму житті. Дякую Тобі за ті земні плоди, які даєш на щодень. Дякую Тобі за Твою мудрість, яку Ти собі відкриваєш. Дякую за життя, яке Ти мені даєш. Дякую за Твою любов до мене, яку Ти маєш. От. І слава Тобі, Господи, за те, що Ти є в моєму житті, що Ти разом зі мною, що Ти є для мене дороговказ, ось, і є тою дорогою, якою я слідую. Амінь.
Амінь. Так, і передаєте його, обніміть його як сина і благословіть, щоб він ніс цю естафету своєму роду і своїм дітям, своїй родині майбутнє. Михайлович,
Отець Небесний, ми щиро вдячні Тобі за хліб, який даєш нам, щоб жити на землі. Але є той хліб, який Ісус сказав: «Я є хліб життя, яке дає вічне життя, Господь». Просимо Тебе, благослови нас цим хлібом і на землі, і в небі, щоб ми були достойними дітьми Твоїми. Амінь. Господь благословить.
Благословений Ти, Отче і Боже наш, святий і праведний, володарю неба і землі, всього видимого і невидимого, який произростив всяку зелень, який дав начало всякому роду, всякому царству, який формував цю землю і дав нам все необхідне для життя і благочестя, дав нам їжу, дав нам воду, підкріпляти наші тіла. І сьогодні в цей день, дякуючи Тобі за ці щедрі Твої дари, ми згадуємо також і про те, що Ти сказав, що той, хто питиме земну воду, знову і знову буде прагнути. А той, хто питиме ту воду, яку Ти даєш, повік не буде спрагнений. І цей хліб є Ти, і ця вода є Твоє Слово, і ця Біблія є Твої слова. Ми дякуємо Тобі, Господи, за ріки живої води, за тук землі і росу неба. Благословенне нехай буде Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь.
Амінь.
Друзі, протягніть свої тако руки.
Благословіть молоде покоління, яке ми будемо молитися, благословляти, яке понесе це слово, майбутні служителі, майбутні пастори, майбутні священники, майбутні батьки, чоловіки, які Бог дав. Ми їх благословляємо, скажи, благословляю, щоб твій погляд був завжди піднятий до неба, щоб ти завжди знав, звідки приходить сила, яку дарує Творець людині, щоб ти не оглядувався, не боявся ніякого страху, не боявся ніякого шуму, ніяких новин, а завжди твій погляд був на небо, звідки ти походиш, який створив тебе звідти Творець. Щоб ти знав, що Бог говорить слово і зрощує хліб, і напояє землю водою. Щоб ти знав, що б не було в житті, щоб ти знав, що треба зупинитися в ці дні, коли Бог назначив через Писання в день-день подяки, і сказати йому дякую. Хоча б за три речі. За святе письмо в моєму житті, що я його розумію, знаю і чую. За хліб, який насичує мою плоть, і вода, яка підживлює мою душу. Дякуємо тобі, Господь, за ці всі речі і за молоде покоління, яке завтра дасть Бог життя. Ми хочемо, щоб служили тобі і робили це для слави Твоєї. І нехай всі скажуть Амінь.